Що там за галас? Святослав Аркадійович вийшов з кабінету. Офіціантка Аліна знизила плечима. Та знову наш охоронець біснується. Дружина його довела. Хлопчина там якийсь їсти попросив, от він і розійшовся. Я не розумію, у нас що, нічого йому дати? Святослав вийшов на вулицю і просто остовпів. Охоронець, здоровенний дядько, тягнув за вухо хлопця. Ану, припинити! Охоронець відпустив вухо і витріщився на господаря. Так це жебрак, тут увесь вигляд псує. Ти що робиш? Він же дитина, а ти здоровий мужик. Він що, з власної волі ходить, їсти просить? Все, набридли мені твої витребеньки, ти звільнений. Охоронець дивився розгублено. У сенсі звільнений. У прямому. Ти, схоже, все одно не зрозумієш. Він повернувся до дитини, яка потирала вухо, але при цьому дивилася на нього з цікавістю. Святослав запитав: «Як тебе звати?» «Ромчик. А ви і справді не злий». Святослав розсміявся. «Як бачиш, злих і без мене вистачає. Їсти хочеш?» «Звісно». «Ну, ходімо, нагодую тебе». Пацан сміливо пішов за ним і озирнувся. Нічого собі, як гарно. Це так. Святослав намагався приховати тугу. Усю цю красу наводила Злата, його сестра. Вона вчилася за кордоном, куди він її відправив, повернулася і перше, що зробила, це навела справді шалену красу в його ресторані. Він завжди у всьому її підтримував. Злата брата просто обожнювала. Знала, що він у будь-якій ситуації буде поруч. Злату витягнув із машини, що горіла, сам Святослав. Йому тоді було дев'ятнадцять, їй лише сім. Батьки загинули на місці. Батько лише встиг сказати йому: «Святославе, я вірю в тебе, ти заміниш Златі нас». І він назавжди запам'ятав ці слова. Старався, але не зміг. Коли його сестра повернулася, то зустріла хлопця. Непоганого, в принципі, хлопця, бо Святослав одразу ж навів про нього і про його родину довідки. Звісно ж так, щоб Злата ні про що не здогадалася. Хлопець був не настільки заможним, як вони, але сім'я в них була міцна і працьовита, та й сам він уже чогось досяг. Усе сам, без сторонньої допомоги. Злата ж була не просто красивою, вона була ідеальною. Її часто запрошували зніматися для обкладинок журналів. Вона сміялася на всі захоплення. Краса – це поняття тимчасове, а ось професія – це назавжди. На будь-якому святі, громадському чи якомусь особистому, Злата була поруч із ним. А він не просто пишався нею, знав, що вона найкраща з найкращих, і свій ресторан назвав на її честь. А потім сталося найжахливіше, що могло бути. Ні, цього навіть не могло бути, ніхто не міг подумати, що таке взагалі може статися. Колишня дівчина того хлопця, Олеся, чомусь вирішила, що він повинен повернутися до неї. Напевне, зрозуміла, що з хлопця буде толк.
Але він пояснив, що, мовляв, усе, потяг пішов, а та вирішила, що причина її біди – Злата, і накинулася на неї з ножем. Здоров'ю особливо не зашкодила, але ось обличчя зіпсувала.
Злата втекла з лікарні, лише залишила записку. «Я не хочу, щоб тобі було соромно за мене». Святослав мало не збожеволів. Злату шукали всі. Але, як сказав йому один літній детектив, якщо людина розумна і не хоче, щоб її знайшли, то не знайдуть. І найголовніше – вона буде десь поруч. Святослав не вірив, але за два роки зрозумів – Злата не повернеться. Хіба що диво станеться. Олесь звинувачував у всьому себе. Святослав стримувався, розумів, що хлопець не винен і що теж переживає. Адже Олесь справді любив його сестру. Він шукав разом з усіма, але нічого вони не змогли. «Ну, кажи, що хочеш на вечерю?» «А що, можна вибирати?» Святослав усміхнувся. «Звісно, можна. Ти ж у ресторані. А можна все одно чогось, але побільше, і щоб із собою залишилося». Святослав розсміявся. «Можна й так», – він покликав Аліну, та усміхнулася. «Нагодувати і з собою загорнути? Саме так. Слухай, а мені подобається, що ти розумієш мене без слів». «Ну як не розуміти, якщо ви такий добрий?» Святослав повернувся до Ромчика. «Їж і не поспішай. І з собою теж дадуть. І не ображайся на нашого дурня. В нього, мабуть, у житті все кепсько». Святослав розвернувся і пішов до себе в кабінет, а хлопчина провів його уважним поглядом. Аліна поставила тарілки перед ним, присіла навпроти. «Ну, і звідки ти такий узявся? Мені здається, я тебе тут раніше не бачила». «Я тільки нещодавно з дому втік. Хоча, ні, я й раніше тікав, коли мама нових чоловіків приводила, але цього разу назавжди». «О, і часто вона нових чоловіків приводить?» «Часто. Вони ж з мамкою поки є за що випити, але коли треба працювати, одразу тікають. Та не пощастило тобі. А зараз де?» Ромчик подивився на неї і хмикнув. «Так я тобі і сказав, щоб ти розповіла. І мамка з відчимом мене знайшли. Або ці, і в дитячий будинок відправили». Аліна розсміялася. «Ой, потрібен ти мені дуже. І потім, хто хоче сховатися, ніяк у ресторан не піде. А може, в мене тут справа є? У тебе? Ну ти жартівник. Гаразд, їж, а я піду тобі із собою загорну». Ромчик хмикнув собі під ніс. «Треба ж, не обманула, а я думав, такого й не буває».
Він зібрав усе, що не доїв. Потім підійшла Аліна і поставила перед ним пакет із контейнерами. «Я так розумію, ти там не сам». «Точно, там багато таких, як я». Він встав, потім повернувся до Аліни. «Є ручка?» «Є». Вона простягнула йому ручку. Хлопчина щось написав на серветці, згорнув її і простягнув. «Ось, передайте господареві спасибі і ось це». «Гаразд, передам». Хлопчик вийшов. Аліна з усмішкою розгорнула серветку. Напевно, якийсь літачок намалював на знак подяки. І тут же зблідла, згорнула серветку і кинулася бігом до кабінету. «Святославе Аркадійовичу!» Чоловік здивовано підняв очі. «Ну, Аліно, ну що знову сталося? Ви самі на себе не схожі. Ось, вона простягнула серветку. Це хлопчик, ну, якого ви нагодувати залишили. Сказав дякую і ось це передати. Серветку? А ви розгорніть, він там написав». Святослав розгорнув і повільно піднявся. «Де він?» Його голос був схожий на рев. «Пішов! Я ж не знала, що там...»
Святослав бігом рвонув на вулицю, мало двері не зірвав з петель. Вискочив, а хлопчина спокійно сидів на лавочці. Святослав кинувся до нього, спробував заспокоїтися. «Це ти бачив Злату?» На серветці було написано «Ти такий же добрий, як і Злата». «Так. А чому не втік? Я ж правильно розумію, вона заборонила тобі говорити». «Ну так. Загалом тут така справа. Вона захворіла, а у нас грошей немає на ліки. В аптеці нічого не вкрасти. Хотіли піти до вас, а вона плаче, каже, що все саме минеться, але видно, що не минеться. Ми їй казали, ну давай сходимо до твого брата. Тим паче вона завжди розповідала, який ви хороший. Але ні в яку, плаче й усе. Де вона? Покажеш?» Хлопчина кивнув. «Так, ми з пацанами порадилися, вирішили сказати. Вона хороша, усім нам допомагає, хоча й каже, що це ми її пригріли. Пере нам, лікує. Ходімо, бо вона зараз дуже хворіє, не зможе втекти. Але якщо так, то вийде, ми ж її зрадимо. Треба якось зробити, щоб вона потім зрозуміла, що ми не зі зла, а навпаки». Святослав кивнув, простягнув руку. «Обіцяю». Вони ще встати не встигли, як до них підбіг якийсь хлопчина. «Ромчику, ходімо швидше, Златі зовсім погано!» Святослав схопився. «Далеко йти? Може, машиною?» Хлопчик подивився на нього, на Ромчика. «Це її брат? Ну так. Їсти дав? Дав. Тоді машиною». Вони швидко стрибнули в салон. «Куди їхати?» «На пустир, де будівництво закинуте». «Ух ти ж!» Це було на іншому кінці міста. Святослав втиснув педаль газу в підлогу, трохи подумав, узяв телефон. «Олесю, привіт! Я знайшов її!»
Він і сам не знав, чому йому зателефонував. Просто Святославу здавалося, що Олесь переживає не менше, ніж він сам. Машина підстрибувала на вибоїнах, але Святослав не знімав ногу з педалі газу. Вони вискочили на пустир. «Он туди, бачиш кущ?» Відразу за кущем був вхід. Святослав обережно спускався за хлопцями. Внизу велике приміщення. Там стояли якісь старі ліжка, столи, мабуть, усе натягане зі смітника. Дітвори чоловік п'ять. Усі стояли біля одного ліжка, а там лежала Злата. Вона була в такому жару, що вже нікого не бачила. Святослав мовчки підхопив її на руки. Пацани світили йому, щоб не спіткнутися на сходинках. Він поклав сестру в машину, сів за кермо і подивився на хлопців. Двоє з них плакали. «Ми ще прийдемо до вас удвох, обіцяю!»
Дорогою зателефонував до приватної клініки. Коли машина влетіла у двір, на них уже чекали, і Злату забрали одразу. Святослав важко опустився в крісло. Поруч одразу ж опинилася медсестра. «Може, вам кави?» «Кави? Кави можна». Він не збирався йти, він збирався чекати. Не минуло й п'яти хвилин, як двері відчинилися, і в лікарню вбіг Олесь. Слідом охоронець. «Куди? Не можна!» Святослав махнув рукою. «Це до мене». Охоронець одразу пішов, а медсестра, поставивши кружку, пішла робити ще кави. Де вона? Там, забрали, вона непритомна. Що з нею? Де ти її знайшов? Святослав коротко розповів, що сталося. Ми ж обшукували той пустир. Святослав знизав плечима. Мабуть, тоді їх там ще не було. Вони замовкли. Минула година. Скрипнули двері, і обидва схопилися. До них прямував лікар. Ну, що я можу вам сказати? Сильне запалення легень, двостороннє, плюс виснаження і взагалі. Загалом нічого поки до ладу сказати не можна. Йдеться про порятунок життя, ну а потім уже все інше. Їдьте додому, я побуду з нею, поки не стане щось зрозуміло. Я не поїду. Я теж. Лікар зітхнув. Святославе, ми знайомі з тобою не один рік. Ти думаєш, я не зроблю все, що можу? Вона ж опритомніє і втече. Лікар задумався, потім сказав. Гаразд, можете чергувати біля неї, але по одному. Святослав одразу подивився на Олеся. Ти добре подумав, тобі це точно потрібно. Якби ти не був братом Злати, я б тобі ніс розбив за такі слова. Я зрозумів. Ну, тоді зміниш мене вранці. Вони обійнялися, і Олесь пішов до виходу. Лікар похитав головою і присів поруч зі Святославом.
Слухай, дівчинка до нас одна молода приїхала попрацювати. Я тобі прямо скажу. Талант. Вона пластичний хірург. Поговори з нею потім. Злата опритомніла на третій день. У палаті був Святослав. Ти? Вона дивилася на нього злякано. Я... Але, Златонько, я не знаю, що ти там вбила собі в голову, але я завжди вважав, що ти розумна. Вона заплакала. Славоньку, ти ж розумієш, як усі фотографи за мною полювали б. Це все можна вирішити. Тут, навіть у цій клініці, є пластичний хірург, який готовий допомогти. Ну як ти могла? Адже ти знала, я для тебе все. Двері відчинилися, і дівчина, збліднувши, закрилася ковдрою до самих очей. Можеш не ховатися. Ми з Олесем чергували біля тебе по черзі.
За два тижні Злату ненадовго виписали додому. Молодий лікар, жінка, казала Святославу: «Ви не хвилюйтеся, я вам обіцяю, жодного шраму навіть не залишиться». Святослав дивився на неї з усмішкою і думав про те, що дружина лікар – це, напевно, цікаво. Чого ви на мене так дивитеся? Хочу запросити вас до ресторану. Мене? Віка здивовано подивилася. Звісно, вас. Ну, не як доктора, а як звичайну дівчину. Хлопці відмовилися залишати підвал. Ромчик на правах старшого пояснив. Це ж не тільки наш підвал. Сюди приходять тимчасово ті, кому вдома погано. І тут ми трохи відпочиваємо, а потім назад. Тут добре, тільки іноді їсти нічого. У ресторані Святослава тепер знали. Якщо прийшли хлопчики, то потрібно швидко зібрати великий пакет їжі. Вони з Олесем поставили там пристойні меблі і утеплили все. Ну а потім Святослав викупив це будівництво, щоб хлопців ніхто не чіпав. Коли Злату поклали на операцію, Олесь схуд кілограмів на п'ять. «Чого ти так переживаєш?» Він зітхнув. «Розумієш, почуваюся подвійно, потрійно винним. Адже все через мене. Пішла вона через те, що сталося. Тепер операція ця. Я винен узагалі скрізь, а я люблю її. Я ж абсолютно не бачив, не помічав цей шрам. Але вона там, а я знову тут, живий і здоровий». Святослав усміхнувся. «Ну, зроби собі шрам, якщо тобі легше стане». Олесь так подивився на нього, що Святослав поспішив сказати: «Та я пожартував, ти чого? Зовсім уже, чи що?» Віка сказала, що нічого страшного і суперскладного. Віка – це хто? Це пластичний хірург і моя наречена. Весілля вирішили робити в один день. Ну і, звісно ж, у ресторані «Злата». Такого свята не було давно. Найкращі ведучі, декоратори, чи жарт? Сестра знайшлася, на обличчі нічого немає, виходить заміж. Та й сам господар теж одружується.
Що Святославу, що Олесю було абсолютно байдуже на гроші. Вони просто хотіли, щоб наречені їхні були щасливі. Минуло ще п'ять років. Ресторан «Злата» процвітав, адже його господарі, тепер уже не лише Святослав, а й Олесь, вкладали в нього всю душу. Хлопці, які жили на закинутому будівництві, давно покинули свій притулок. Вони виросли, знайшли роботу, а дехто навіть вступив до університету завдяки допомозі Святослава і його дружини Віки, яка, до речі, теж стала для них неабиякою підтримкою. Злата і Олесь жили щасливо і виховували двох синів, які мали звичку щодня ввечері телефонувати своєму дядьку Святославу, щоб розповісти про свої пригоди.
Святослав і Віка жили тихим розміреним життям. Вони були опорою одне для одного і не переставали дивуватись, наскільки їхні світи стали повними завдяки зустрічі з маленьким хлопчиком, який шукав їжу. Одного разу Святослав поїхав за місто, щоб зустрітися з Ромчиком, який нещодавно закінчив будівельний коледж і тепер працював на великому підприємстві. Ромчик виріс високим, статним юнаком, який, попри все, зберіг у душі ту ж дитячу доброту, що колись вразила Святослава. «Знаєте, – сказав Ромчик, дивлячись на старого вчителя, що сидів поруч, – я ж тоді в ресторані шукав не просто їжу. Я шукав місце, де є люди, які вірять, що навіть найбідніший може стати частиною чогось великого. А ви тоді не відштовхнули мене, а нагодували і повірили. І я вірю, що коли я виросту, я теж допоможу комусь, хто так само, як я, шукає їжу, але насправді шукає віри в себе».
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.